А зараз, діточки, своє світло, любов ми занесемо своїм гостям. І на цьому наше заняття закінчено.
Ні, давай, Володя. Наше заняття закінчилося, але я і мій колектив хотіли б, щоб те тепло, яке ми хочемо подарувати і даруємо вам, наші шановні батьки, щоб гріло вас, гріло вашу сім'ю, обігрівало ваше сердечко і залишило в ньому добрий спомин про те найкраще, яке було в нашому садочкові, про те, що ми подарували вашим дітям. Я і мій колектив дарують їм свою любов, дарують їм свою ласку. А сьогодні вони своє світло, яке подарував їм Ісус Христос, занесли вам, дорогі батьки. Тож бережіть його, щоб воно не погасло ні в ваших серцях, ні в сердечках ваших дітей. І залишилося доброю згадкою і добрим спомином про наш садочок. Наше заняття закінчилося, але я думаю, що воно залишить в ваших діточках спомин і добру згадку, а також залишить слід молитви, яку вони вивчили в садочку. Ще ми б хотіли разом з колективом подякувати вам за виховання ваших дітей, адже вони сьогодні були справжні ангелятка. І нехай цей ангел-охоронець, який їх охороняє і завжди є з вами, опікується ними в тяжку хвилину, хвилину скрутну, хвилину радості і смутку. А вам, шановні батьки, хочеться побажати, щоб ви залишалися завжди такими турботливими, завжди такими добрими, завжди такими хорошими, завжди опікувалися тими своїми діточками, наставляли їх на дорогу праведну, на дорогу таку, якою пройшов Ісус Христос. Якщо вони підуть тією дорогою, вони будуть хорошими Божими дітьми, вони будуть дітьми, які вас будуть любити, які вас будуть охороняти, які вас будуть поважати. Нехай Господь Бог допомагає вам завжди і в усьому, а ми і наш колектив будемо молитися за вас і за ваших діточок.